Добрий день! Компанія «MEDRYNOK» має тести власного імпорту під власною торговою маркою «MEDRYNOK». Швидкий тест «MEDRYNOK» для виявлення марихуани у сечі, а також швидкий тест «MEDRYNOK» для виявлення метамфетаміну у сечі. Швидкий тест для виявлення марихуани у сечі є швидким скринінгом-тестом, який можна використовувати без додаткового обладнання. Час зчитування результату лише 5 хвилин. Смужка використовується тільки для якісного визначення марихуани і не призначена для кількісного визначення марихуани в сечі або ступеня сп'яніння. Тест виявляє наркотики протягом 3-10 діб. В тесті використовуються моноклональні антитіла для селективного виявлення рівня специфічних наркотиків або їх метаболітів у сечі. Тест-смужка дасть позитивний результат, коли концентрація марихуани у сечі перевищує 50 нанограм на мілілітр. СКЛАД упаковки 100 смужок та інструкція на українській мові. Кожна тест-смужка, як ви вже бачили, герметично упакована, а також містить поглинач вологи. Кожна смужка призначена лише для проведення одного тестування. Швидкий тест «MEDRYNOK» для виявлення метамфетаміну – це проточний латеральний хроматографічний імуноаналіз для визначення метамфетаміну в сечі людини в пороговій концентрації 1000 нанограм на мілілітр. Поглинач вологи і тест-смужка. В даному тесті вона зеленим кольором. Час зчитування результату 5 хвилин. Тест виявляє наркотик протягом 3-5 діб, незалежно від рівня pH сечі. СКЛАД упаковки теж 100 штук. Тест смужок. Також є інструкція на українській мові. Щоб замовити дані тести, вам достатньо зателефонувати за контактами, які ви вже дивитесь у відео.